Так, друзі, ранок добрий. Ось така година, шоста. Я вже став п'ятій. Зараз збираюся по машинку, бо є клієнтка, яка запропонувала автомобіль, але жінка працює на роботі і попросила, щоб я приїхав дуже раненько, оглянув автомобіль, якщо все підходить, щоб та клієнтка пригнала автомобіль і ще змогла піти на роботу. Ну що ж, треба йти людям на уступки, значить, треба трошки раніше стати. Їдемо, подивимося, це автомобіль Форд Мондео 3. У мене ще кусок дороги лишається, 60 км їхати, ну нічого, ми поїхали. Ось такий Ford, вже проїхався. Трошки не було як знімати. Проїхався, попробував. Автомат, в принципі, не пинається. Ось така вм'ятина. То що дверка тут якась така. Дверка трошки не в колір. То ви дверку ви міняли, чи що виходить? Так, все, Форд куплений. Домовився з жінкою, що вона мені його пережене, бо нам трошки тут з мостом проблеми. Зараз пережену. Ну, на автоматі прикольна машина, досить непривично сісти з механіки на автомат трошки дико, але нічого. Не пробували щось з неї зробити. Або розібрати, або продати. Так, от дивіться, така дорога. Мені їхати було до тої машини 15 кілометрів. Тобто, ну, хвилин 20 хай буде від сили їзди. А я їду до тої машини півтора години. Через те, що наші, як сказати, гусятинське керівництво надумало на зиму розбирати міст. Розібрали осінню, цілу, цілу зиму міст стоїть, нічого не робиться, а люди мусять об'їжджати. Ну, я об'їжджаю в даний момент 60 кілометрів. Що я мав проїхати 15, то я роблю круг 60. Тобто 45 кілометрів я лишніх об'їжджаю туди і назад 90 кілометрів. Ось така наша політика. Давай почнемо перед зимою розбирати. Блін. А в зимі мороз, ясне діло, заливати ніхто нічого не заливав. От Фордик їде. Фордик за мною помаленьку, зараз ми приїдемо. Так, я вже вернувся, відвіз жінку на роботу, бо їй на 9 було, ми і так вже запізнилися. Добре, що вона мені тую машинку сюди перегнала. Так що можу сказати, машинка досить непогана, інтересна. На автоматі. На автоматі в мене ще взагалі не було ні одної машинки. Ну, таке по резині тут середня зимова. Тут жінку знесло, вона розказувала, що їй трошки знесло було з траси. Ну, та як жінка, трошки вчилася їздити, ну, але була б механіка, може вже б і мотор зарізала. А автомат все-таки він не дає Ну, не дає зарізати мотора, він переключається, коли йому треба, а не коли вам треба. Ну, з нюансів, то, що оці от дверка. Так, вона теж казала, зі траси скинула зимою. Ну, жінка така досить бойова, що сама навчилася їздити, сама цей. От по такій дорозі, як ми їхали, що проїхалася зі мною. Зараз прийде Максим, переженемо її вже додому. Є страхівка на ній. Не знаю, що буду з нею робити. Можливо, в розбор, можливо, буду продавати цілу, хіба для якихось воєнних, щоб людина мала право їздити нею. Так, вчимося їздити на коробці автомат. Враження. Перший раз за рулем на автоматі.
Я взагалі не очікую, що на автоматі так їхати, бо я перший раз сіла. Але ну для дівчини це взагалі ідеальна машина.
Так.
Для дівчини.
Каже, ні разу не заглохла, задню дала, <laughs> каже, без ривків, без лишнього, так?
Сама їде, ідеально, просто для дівчини саме то.
Так. То ще час намалюватися, я.
Хлопці, якщо треба, взагалі ідеально.
<laughs> Так.
Хлопці, якщо хочете дівчині машину, тільки автомат.
Тільки автомат. Так, друзі, вже місяць в мене стоїть цей фордик, не було часу знімати обзору по ньому. Кинув в інтернет, щось не дуже так і хтось і хоче купляти. Розумію, що на армію не возьмуть, через те, що це бензин, і ще й бензин на автоматі. Ну, але вона їде досить бодро. Є відео, як там ставлю, як я жінку вчив їздити. Каже, жінка після цього механіки не хоче. Трошки ось це є коцик, тут такий по бампері. Але є клієнт, хоче вже забирати ніби бампер, капота хоче. Так що, скоріше всього, цей Мондео вже поїде на город, на розборку. Продав я вже з нього фаркоп, партроніки тут навіть робочі. Ось стільки багато місця. Місця взагалі тут валом. На 16 зимовій резині, правда, не на титанах. Така резинка тут ще хороша, 16-та. <coughs> По салону він теж такий досить приємний, цей фордик. Ну, знаю, що сідушки підуть, заберуть. От зараз заведу. Тут 2 літра бензин, я вже такий мотор продавав. Оп. Я знаю, що мотор продасться. Оце воно стояло вже десь 2 тижні, не заводиш. І ну, мотор працює досить рівненько. Навіть задній дворник працює, пробує працювати задній ряд такий досить хороший. Ну, шкода розбирати, ну що з нею робити? Ніхто не купляє. Немає таких бажаючих, щоб купити його. Це навіть ця ручка, що в них ламається, не зламана. Ось такі документи свіжі. Жінка пригнала цю машину за кордону. Бачите, вже такий техпаспорт свіжий, не такий, як в тих машинах.
Так, зараз. Ось такий техпаспорт. Ну, ще пару днів вона постоїть, якщо кажу, якщо ніхто не купить, піде машинка на розборку. Автомат тут працює прекрасно. Так, драйв. Так, давай дозаду. Трошки. Оп. Я покажу, що у нас під капотом. А під капотом у нас звичайний простий 2 літра бензиновий мотор. Вже мав такий мотор, колись продав. Но рахую, що мотор на автоматі не є такий зарізаний. Ось не тримає. Автомат не дає зарізати цього мотора. Кажу, жінка приїхала з Польщі, сама пригнала без нікого цей мотор. Ну, на цьому моторі приїхала, ну, питань немає. Вона від лобове, дивіться, лобове цілесеньке. Ну, єдиний нюанс, то, що от її занесло. І тут, блін, вона так завалила нормально. Машина трошки низенька для села. Черкається багато. Це її зимі занесло на цьому, занесло на снігове. Оп, і все. Туманки, все, от така ця фара. Або вона нова, або вона полірована. Що порівняно з цією фарою, це небо і земля. Хотів провестися, показати, як вона їде, але ми почали розбирати BMW. Ось тут все заложене запчастями від BMW. Немає бажання то все відкидати, розбирати. Так що хай поки що стоїть, треба підписувати, фотографувати. Дивіться, яка коробка від BMW. Блін, коробка тут як від Жигуля мотор. Я б сказав, по вазі навіть так само важить. Мотор теж на автоматі. Всі запчасті йдуть на продажу. Можливо, ще комусь BMW потрібно. Друзі, хотів підгадати, що на розборі є ще ось такий Мондео 2.0 турбодізель на Делфі. Ось такий тут салончик шкіряний. Теж класний шкіряний салончик. Ну, ще по салону є досить багато. Тут на механіці. Такий чорненький він. Що багато запчастин продано з нього. Але ще щось є. Ось стопи є. Заднє скло є, кузовні елементи, можливо, в когось чорний Мондео. Якраз би підійшли, що не потрібно малювати. Так, і ще є ось такий Мондео, зелененький в розборі. Тут теж 2.0 турбодізель, але вже на бошовській системі. Ну, тут салон білий. Тут машина була після воєнних, така вже досить трохи добита. Салон треба все хімчистити. Це і в лігбеці.
Ось так. Є докатка до нього. Ну, така задня кришка гарна, задній бампер гарний. І тут по кузовні він досить ще такий гарний. Крило, капот вже мертвий. Треба коробку занести, щоб не мокло. Все так зберігається на дощі. Не люблю такого зберігання, ну що зробити, якщо просто немає зараз де зберігати. На другий тиждень це все будемо заносити на склад, щоб воно не мокло. Так що є по Титану, тут теж 16, є багато запчастин. Цей Форд буде вже на другий тиждень, бо сьогодні мокро, заїхати сюди не годен. Буде стояти тут, де лагуна, буде розбиратися, кому що потрібно, можете замовляти зараз, щоб на другий тиждень ми вже розібрали і воно їхало до вас. Так що, друзі, поставте лайк. Я купив ще одну машинку, вам покажу вже в наступному відео B5 Passat. Поставте лайк, мене це більше мотивує знімати відео, випускати скоріше для вас, ще щось інтересне знімати, розбирати, купляти нові корчики. Ну, таке як Жигулі, дев'ятки я вже не хочу купляти, бо просто надоїло пальці збивати, а щось, якісь іномарки. Можливо, у вас є якісь автомобілі на продаж, пропонуйте. Все крім Жигулів. Ну, ще дев'ятки може бути. Все крім Жигулів і Таврів. Цього я більше не хочу. Готові приїхати купити, забрати за договірну ціну. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії. А в наступній серії, скоріше всього, вже буде Passat B5.